Повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини, в рідний дім принеси перемогу. Тебе вдома чекає і очей не змикає твоя матінка добра і мила, знов ночей не діспала, на колінах стояла, вона в Бога за тебе просила. Український солдате, лиш не смій помирати, в тобі міць, в тобі віра і сила, рідний дім захищаєш, нас грудьми закриваєш, бо ти наші надійні вітрила. Цілу ніч на сторожі гонив танки ворожі, руки в крові, у рани всі ноги. Український солдате, ми з тобою, наш брате, лиш разом досягнем перемоги. Ми за тебе горою будем разом з тобою рідний край від катів боронити. Український солдате, ще будем процвітати, жити, мріяти й знову любити. Уперед, не здавайся, лиш живим повертайся до рідненької отчої хати, там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати. Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину, ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться, тільки ти захистиш Україну.